Як тільки глядач зможе розслабитися перед телевізором, вони почнуть це крутити. От, тому мені здається, що спочатку підуть старі. <clears throat> Це буде, якби, ну, треба з чимось буде заповнювати ефір. Тому спочатку підуть старі, я маю на увазі старі роботи, які знімалися до війни, які не вийшли через війну, і от війна закінчиться, і от вони почнуть виходити, наприклад. Далі, мені здається, що крім того, що є російськомовні проекти, не всі російськомовні проекти були з росіянами.
Угу.
От, оці проекти, скоріш за все, будуть просто передубльовані і з нашими українськими обличчями, з тими старими історіями, типу,
Ой, цей холостяк так огидно.
типу, як ти казав, <coughs> типу, там, «Жить ради любви», там, да, медсестра і медбрат, і так далі.
Оце, цей дубляж.
Ну, щось таке.
Медсестра і медбрат.
Да. <coughs> От, а ми думали, якщо, наприклад, так не вийде, да, яке може бути вирішення проблеми?
Щось нове.
Мені прийшло на думку, що, наприклад, там любого рашистського якогось актора можна просто, знаєш, такий чорний квадрат. Пум! І